Допомогти не можна пройти повз. Розставляємо пріоритети правильно. Правильно розставляємо і розділові знаки, бо під час несення варти випадків виникнення необхідності допомогти трапляється чимало. Саме про це сьогодні в нашому спецвипуску. Окрім цілодобової допомоги з охорони громадського порядку та моніторингу правопорушень,
Ніяких правопорушників немає. Все тихо та спокійно.
Вулиці Гагаріна, шість. В прибудинкових територіях можемо бачити, що тут все добре, без правопорушень.
інспекторам муніципальної варти доводиться стикатися з ситуаціями, коли допомога потрібна тут і зараз, бо є загроза життю та здоров'ю людини. Телефонний дзвінок на гарячу лінію муніципальної варти з проханням про допомогу. Жінка зламала руку, а дістатися до лікарні самотужки не може. На виклик вирушили патрульні муніципальної варти.
Привезли її до лікарні, зараз їй будуть допомагати.
А такі випадки, коли доводиться рятувати хворих від самих себе, від несвідомого нанесення шкоди власному здоров'ю, чи алкоголем, чи чим міцнішим, відпрацьовані до автоматизму.
Чоловік лежав, підняли, викликали швидку.
Несамовитість у госпіталізованого була, мабуть, викликана всією таблицею Менделєєва в його організмі.
Якісь приступи. Що приймав? Говорит, только, только алкоголь.
Та де там, невже так викручуватися та корчитися можна лише від хмільного, це явно градус повище. Але ж людина є людина, тому, по-перше, допомагаємо медичними заходами подолати біль, по-друге, ізолюємо такого неадеквата від нашої громади, від дітей, яким дивитися на це не потрібно. Допомогти не можна пройти повз таким принципом в роботі щодня керуються інспектори муніципальної варти. Залишайтеся на пульсі подій і далі з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.